Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата! У нашій країні цікавої математики. У країну цифр ви потрапили, малята, де навчаєтеся рахувати вправно і завзято. Порівнюйте групи, ця більше, та ні. Рівність встановлюєте. Молодці ви всі! Сьогодні нас запросила в гості наша подружка Даринка.
Привіт, привіт, мої друзі! Я рада, що ви завітали до мене в гості. Ми з вами будемо розважатися та пограємо в цікаві безпечні ігри. А чи знаєте ви, що означає безпечні ігри вдома? Зараз ми пригадаємо правила безпечної гри. Не чіпай розетки та дроти. Електрика може бути небезпечною. Не вмикай плиту та електроприлади без дорослих. Гарячі предмети можуть обпекти. Не грайся з сірниками та запальничками. Вогонь – це не іграшка. Не бери ліки та миючі засоби без дозволу дорослих. Не відчиняй двері незнайомим людям. Клич дорослих. Обережно користуйся ножицями. Ріж тільки за столом і сидячи. Не ставай на підвіконня і не висовуйся з вікна. Це дуже небезпечно. Можна вивалитися. Після гри прибирай іграшки, щоб ніхто не перечепився і не травмувався. Якщо щось сталося, одразу клич дорослих. Не треба боятися казати правду. Правила пригадали, можна і пограти в цікаві ігри.
Роздивіться уважно кімнату Даринки. Знайдіть усі небезпечні предмети. Шприц під столом, ножиці на стільчику, запальничка на підвіконні далеко, ліки на підлозі близько. Знайдіть усі іграшки. М'яч у кошику, лялька на меблях праворуч, пірамідка у шафі ліворуч, потяг на килимку попереду столу і стільців, машинка біля вазону з квіткою на підлозі.
Порахуйте всі небезпечні предмети. 4. Скільки іграшок? 5 іграшок. Чого більше? Іграшок. Наскільки іграшок більше, ніж небезпечних предметів? На одну іграшку. Гарна робота, друзі!
Хто сміливий і завзятий, кличу на руханку малята. Плеснемо в долоньки скоріш, разом танцювати веселіш.
Ой, малята, це не жарт, танці кличуть всіх на старт. Кожен з нас не жаліє ніг, рухається весело під цей хіт. Один, два, три, руки підіймай, один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Крок вперед, потім назад, рухи легкі, танцюємо в лад. Всі разом дружно крикнемо ура! День танцю сьогодні, дітвора. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек.
Друзі, ви любите складати пазли? Я так, у мене є незвичайні пазли.
Роздивіться уважно. Треба об'єднати пазли у пару. Пазл з кількістю предметів і пазл з відповідною цифрою. Скільки пірамідок? Одна. З яким пазлом об'єднуємо? З пазлом із цифрою 1. Порахуйте м'ячі. 3 м'ячі. Об'єднуємо з пазлом із цифрою 3. Граємо далі.
Гарна робота! Усі пазли об'єднали.
Друзі, допоможіть мені зібрати іграшки в кімнаті.
Усі машинки треба поставити в гаражі. Перевіримо, чи всім машинкам вистачить гаражів. Скільки гаражів? 5. Скільки машинок? 5. До кожного гаража ставимо машинку. Зверніть увагу на колір машинок і гаражів. Він має співпадати. Що ви бачите? Усім машинкам вистачає гаражів. Отже, гаражів стільки ж, скільки і машинок. Порівну по 5. Збираємо м'ячі і ляльки. Ляльок треба покласти в кошик праворуч від Даринки, а м'ячі у кошик ліворуч від Даринки. Знайдіть усіх ляльок. Куди їх треба покласти? У кошик праворуч. Шукаємо м'ячі. Куди їх покладемо? У кошик ліворуч. Скільки м'ячів ми зібрали? 3 м'ячі. Скільки ляльок? 4 ляльки. Чого менше? М'ячів. Чого більше? Ляльок. Наскільки ляльок більше, ніж м'ячів? На одну ляльку. Що можна зробити, щоб м'ячів і ляльок стало порівну? Можна додати один м'яч, і тоді м'ячів і ляльок стане порівну. По скільки? По 4. Який ще є варіант? Можна прибрати одну ляльку, і тоді ляльок і м'ячів також стане порівну. По скільки залишилось м'ячів і ляльок? По 3. Супер! Гарно прибрали в кімнаті.
Дякую вам, друзі, що завітали до мене в гості. Ми весело і безпечно провели з вами час. Запам'ятайте, любі малята, правила безпеки треба знати. Дотримуйтесь правил щодня, і буде вдома безпечна гра. До нової зустрічі, друзі!